Дівчатка, всім привіт! Я вирішила вам записати одне відео, не хочу виставляти в телеграмі дуже багато цих кружечків. Навіть записала собі нотатки, що я хочу сказати. Чому безкоштовно? Тому що, по-перше, я була колись фітнес-тренером і була колись дієтологом. Я вже десь, мабуть, 3,5 роки точно не тренувалася в залі, тільки домашні тренування легкі та й все. Але є знання, і мені б хотілося просто з вами поділитися. І я виставляла в інстаграмі, якщо ви пам'ятаєте, що я хочу підготуватися до літа. Якщо хтось хоче, приєднуйтесь. Я взагалі не проти, бо у нас в Лівані сезон такий пляжний, можливо, десь 6 місяців, і я хочу бути в формі. І це все. Ви моя мотивація. Скільки потрібно їсти в день? Взагалі це така тема, що думки розбігаються. Ви можете їсти, наприклад, 3 прийоми їжі, це сніданок, обід і вечеря, і 2 перекуси. Ви не їсте десь приблизно за 3 години до сну. Можна навіть за 2 години, але за 2 години точно вже не їсти. Коли я харчувалась, мені було зручно, наприклад, їсти в 2 рази в день, але в мене був сніданок дуже пізній, десь об 11, і потім о 4 був обід чи о 5, ну, обід-вечеря. І ввечері я могла зробити якийсь легкий перекус, і це все. Але я зараз на грудному, і я не можу, мені завжди хочеться їсти, особливо вранці, тому я прокидаюся і одразу снідаю. Ви вибираєте, як зручно для вас, але єдине, що б я вам порадила, це ви не набиваєте собі шлунок. Якщо ви їсте, наприклад, і ви відчуваєте, що ви вже трохи наїлись, ви зупиняєтесь. І це завжди так. Ніколи не даєтесь до такої ситості, що аж не можете стати зі столу. Це не є добре, ви собі так шлунок збільшуєте. І потім вам хочеться їсти ще більше. Що я роблю, наприклад, кожен день, і що мене тримало в тонусі без залу, без тренувань і навіть без дієти, якщо чесно, всі ці роки, це вакуум живота кожен ранок чи вечір, коли є час, і масаж сухою щіткою. Я вам скину відео масажу, і ви зможете подивитись. Це роблю не я, це робить там дівчинка, але мені подобається, як вона розповідає. Але я ще це розпишу, що для мене масаж сухою щіткою я роблю кожен день. Кожен день без винятку. Чи вранці, чи ввечері. Взагалі класно вранці, потім піти в душ після масажу, але кому як зручно. Але вакуум живота я б порадила робити зранку, після того, як ви прокинулись, щоб на пустий шлунок. Якщо у вас зранку не виходить, ви не встигаєте, а коли у вас є перерва 3-4 години між прийомами їжі, ви робите тоді, але шлунок повинен бути пустий. Так воно буде більш ефективно і легше на шлунок. Так, з приводу калорій. Ви можете собі завантажити додаток Fat Secret, І там дуже класно ви вбиваєте продукт. Навіть якщо продукту нема, ви можете його самі записати, і якщо ви знаєте, ну, на упаковці є калорійність, там все, ви можете навіть свій продукт вбити. Так що цей додаток взагалі він на <laughs> всі роки, мені здається, так що користуйтесь ним, взагалі класно. Хотіла сказати за солодощі. Я така, що мені завжди треба з'їсти щось солоденьке. Це чи вранці, чи вдень, але мені треба, і я ніколи собі це не забороняю. Колись я забороняла, але це велика помилка. Якщо вам хочеться з'їсти щось солоденьке, їжте, взагалі без питань. Ну, в розумних дозах, бо я писала, що 80 на 20 – це робоча схема, 80% – це здорове збалансоване харчування, 20% – це ваші смаколики. Їжте, але не як перекус. Їжте після основного прийому, наприклад, поснідали і потім з'їли те, що вам подобається, чи пообідали і з'їли те, що вам подобається, там шоколадка, якесь тістечко, не знаю, хто що їсть, я їм все підряд. Все солодке – це моє. Але теж трохи, і мені стає добре. Ввечері краще цього не робити, а просто залишити нормальну збалансовану вечерю. Якщо ви йдете в ресторани, в кафе, як харчуватись, вибирайте, що простіше, то ваше. Це, наприклад, якась там курка, індичка, я не знаю, салат з куркою чи стейк якийсь. Єдине, що я завжди роблю, я прошу, щоб мені... Я думаю, чутно, як в мене дитина там грається. Єдине, що я прошу, це завжди без соусів, бо в соусах дуже багато калорій, які вони просто не потрібні. Я все прошу, мені, якщо це салат, і він за рахунок соусу, він буде дуже смачний, я це знаю. І мені завжди кажуть, я кажу, мені треба салат просто з оливковою олією. Вони кажуть, буде несмачно. Кажу, не вам їсти. <laughs> Тому у мене завжди так, і в Лівані я завжди, вони всі дивляться на мене, як на скажену. Мами, у яких маленькі діти, я знаю, що ви тут є, які тільки народили недавно, як я, і немає часу. У мене завжди є в запасі вдома. Це тунець у воді, тунець у воді, не в олії. Кіно, я завжди варю кіно, я її загружаю в морозильну камеру, її можна розморожувати, вона нормально все з нею буде. Ну, варите, заморожуєте і все, щоб завжди у вас було. І зварені яйця. Якщо нема часу, я думаю, 5 хвилин на те, щоб зробити салат, я роблю, наприклад, тунець, огірок, Кукурузу я додаю і кіно, наприклад, так, чи просто без кіно. Просто намішала і поїла, це буде краще, ніж ви перекусите якимось, я не знаю, якоюсь булочкою. Це вам просто так на заміточку. Коли я вам писала оцю калорійність і написала, що дефіцит робите 10, 20 чи 20%, я б вам радила починати з 10%, а не одразу 20%, щоб для організму не було стресу. Використовувати 10%, а потім можете трошки дивитися, спостерігати за своїм тілом, як реагує, і можете потім робити 20%. Як зважуватись? Я взагалі не дуже зважуюсь, я зараз у мене навіть ваги, я так думаю, зламались. Але що треба вам зробити, це зробити заміри об'ємів, своїх об'ємів. Це руки, у кого проблемна зона, це руки, грудна клітина, талія, стегна і наші ляшки. І ми дивимося, іноді ми можемо не втрачати вагу, але ми можемо втрачати в об'ємах. Стали на ваги, кажете, ой, в мене така сама вага, але джинси на мені висять. Тому ви повинні розуміти, що вага це не є все. У вас може, коли ви тренуєтесь, у вас жир уходить, але мишці приходять, тому вага може стояти на місці. Так, дівчатка, які давно на дієті сидять, ви не худнете, ви ходите в зал, ви не худнете, ви розумієте, що ви робите все правильно, але у вас не виходить. Знайдіть гарного ендокринолога, який перевірить всю вашу гормональну систему і вітаміни. Тому що я колись важила плюс 13 кг не під час вагітності, це було ще, мабуть, 5 років тому, 5-6 років тому. І півроку в мене пішло тільки на те, щоб почати скидати хоча б 1 кілограм. Я тоді не пішла до ендокринолога, я просто тренувалася і правильно харчувалась збалансовано, і через півроку я тільки побачила свій мінус 1 кілограм, і потім вже почалось дуже швидко, але це було дуже тяжко. Тому знаходите гарного ендокринолога і потім починаєте вже і харчуватись правильно, і тренуватись. Якщо у когось якийсь дуже великий плюс на вагах, там, не знаю, плюс 20, плюс 30 кілограм, перші кілограми можуть бути навіть 5-10 кілограм, ви можете скинути дуже швидко, але інше це буде дуже тяжко. І що я вам тільки пораджу, це час тренуватись, харчуватись і чекати. Бо перше уходить це вода, її дуже багато може бути, і ви просто продовжуєте свою систему. Останнє, що хотіла, можливо, останнє, що я хотіла сказати, це коли ви тренуєтесь, коли ви починаєте харчуватись правильно, ви тренуєтесь, і у вас тіло стає таким дряблим. Це просто класний показник того, що ви на правильному шляху. Це просто крутий показник. Бо взагалі жир, він плотний, він дуже-дуже плотний. Якщо взяти, наприклад, я завжди дивлюсь по животику у себе і по ногам, по моїм ляшкам. Якщо воно все тверде, таке упруге, <laughs> я розумію, скільки мені треба пахати. А коли живот він стає м'якчим, вилазить цей целюліт, і він такий стає дряблий. Я розумію, що я на правильному шляху і ще трохи почекати. Це, до речі, чого дуже багато людей взагалі перестають тренуватись. Вони думають, що це не працює. І потім ти починаєш їсти знову, ти наливаєшся водою знову і знову стаєш якби, ну, у своїй вазі, великій вазі, але більш така, як пружна. Тому, якщо у вас це починає відбуватись, ви стаєте дрябленька, працюйте далі, воно через деякий час, воно все просто підтягнеться і буде клас. Тому так, я надію, що я вам якось допомогла і буду допомагати. Єдине, що хотіла сказати, якщо раптом я можу там не виставити щось, якусь там тренування будуть в будь-якому разі, але я їх часто не буду оновлювати, якщо чесно, я не тренуюсь прям, я не видумую якийсь велосипед, я в залі це взагалі у мене є просто схема, по якій я тренуюсь і все. Просто іноді я міняю потім, коли організм вже розуміє, що ти робиш, я міняю перестановку вправ і це все. А якщо брати домашнє тренування, да, воно буває приїдається, я щось міняю, щось додаю, але якщо я щось не виставлю, <laughs> знаєте, що в мене є цей пупс, <laughs> який займає весь мій час 24/7. Тому і всякі бувають різні ситуації, непередбачувані. Тому просто майте терпіння і можете мені написати, і я вам одразу відпишусь. Да, сина? Да, рибка? Скажи привіт. Скажи привіт, рибонька.